Харків – перша столиця України. Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого – перший серед кращих закладів юридичної освіти держави. І навчання в магістратурі нашого університету надає змогу посідати найвищі сходинки в рейтингу провідних юристів країни. Я Олена Середа, докторка юридичних наук, професорка, гарантка магістерської програми. Але перш за все випускниця Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, флагману вищої освіти нашої держави. Зазвичай університети пропонують десять переваг навчатися саме в них. Я б могла навести десятки причин бути магістром нашого університету. Я б могла розповісти про потужну матеріально-технічну базу, про просторі лекційні зали і аудиторії з можливістю інтерактивного навчання, про затишні гуртожитки і студентський готель, про сучасний спортивний комплекс та басейн, про одну з найбільших в Україні бібліотек, про відомий на всю державу палац студентів. Я б могла зазначити високий рівень знань, які надають наші викладачі, серед яких провідні професори, судді Верховного суду і молоді щоденно практикуючі адвокати. Я б могла навести перелік унікальних навчальних дисциплін, опанування яких забезпечує високу конкурентноздатність наших випускників. Я б могла навести переваги кожного з дванадцяти майнорів в нашій магістратурі, що відповідають сучасним вимогам роботодавця. Я б могла. Але в стінах рідної альма-матер мене добре навчили, що юристи довіряють фактам.